Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої питання, думки. Більшість прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. двадцять сьоме число понеділок, дивимося вже другу половину дня, так, що а, по активності, так, форс-мажорні ситуації на сьогоднішню добу ми можемо мати пов'язані з дитячою енергією, так, а ворог, ворог дуже активно щось планує, і мені більше йдуть центральні а, частини країни, ось, місця пов'язані з ресурсами і а, великою кількістю людей. Мені загалом іде така масова активність, яка ще на цю добу можлива. Ось багато може відпрацьовувати захисту, тому ми спостерігаємо а, ворог а, на найближчі, а, на найближчий тиждень, навіть тут дуже така агресивна енергія йде, тому, будь ласка, бережемо себе і ходимо в укриття. Вівторок дивимося, одразу мені йдуть провокації ворога і відпрацювання, тобто спрацьовувати буде захист вівторок і достатньо а, активно. Циклічні події з наслідковими моментами вівторок можливі. Тут більше стосується підприємств і місця, пов'язані з лікуванням. Постійно мені випадають, фонить транспорт, дороги, місця, пов'язані з перевезенням, вокзали, можливо. Далі дивимося. Середа. Середа. Дуже багато розвідки і така теж немала активність, тобто велика кількість руху, підприємства, місця пов'язані з військовими, військовими об'єктами, режимними об'єктами, але найбільше йде саме на ресурси забезпечення підприємства, йде часткова втрата ресурсів. Четвер. Четвер, що нас очікує? Дуже багато тривожності від відпрацювань захисних систем, бо ворог знову буде провокувати. І тут іде тиснення на енергію. Вони як наче вивчають ще нашу систему. Ось і будуть знову ж таки намагатися робити свої брудні речі. Буде відпрацьовувати там захист. Оце пов'язано знову ж таки з енергетикою. Далі п'ятниця. Давайте дивитися п'ятниця, так, якою буде для нас ця п'ятниця. Темний період доби може принести нам складність, може бути, знову ж таки, напружені ситуації по відпрацюванню і втрата ресурсів з наслідками п'ятниця. Субота, субота, лінії межі прикордоння достатньо можуть бути агресивними, знову ж таки, активність і відпрацювання захисту, так? І неділя, останній день тижня, знову ж таки, ворог буде мати плани, будуть працювати захисні.